У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило. Ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір едельвейси. Як свічки у церкві, палаючі хати, розтрощені долі.
п'ятсот перший батальйон морської піхоти передає вітання з Курщини благодійному фонду sab ua. Та хочемо подякувати за Land Cruiser Prado, який нам забронювали. Ми його дочекалися. Зараз виконує бойові завдання в Курській області. Велике дякую благодійному фонду sab ua від імені п'ятсот першого батальйону.
Не плачте, не треба, ми сходимо, наче у гори на небо, проте бережемо життя і набої, йдемо до бою. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати.